Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу вам нагадати за фарм додаткових 15 жетонів для магазину серії Легенд натиску від AMD. Упродовж вихідних, суботи і неділі будуть відбуватися трансляції, де ми зможемо їх зафармити. Також хочу розповісти за Х2 до бойового досвіду, до досвіду екіпажу і, що саме головне, до кредитів у щасливі години на вихідних. Упродовж двох вихідних це все буде відбуватися, зараз про це більш детально поговоримо. Також розберемо ап характеристик преміум та акційної техніки в мікропатчі оновлення 1.28.1 ВОТ і розглянемо новинку супертеста китайський важкий танк 10 рівня BZT-70. Ця машина непроста, має механіку, магазин до заряджання на два снаряди. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першого, а саме нагадування, що у суботу та неділю зможемо зафармити додаткові 15 жетонів для магазину серії Легенд натиску від AMD. Орієнтовний час початку трансляцій приблизно із 17:00, що 17.05, що 18.05. По 18.05 взагалі зазначено більш конкретно на офіційному сайті, що трансляції почнуться точно о 17:00, і ми зможемо зафармити у суботу 5 жетончиків, а в неділю вже цілих 10. За 120 хвилин перегляду 5 штук і за 210 хвилин перегляду ще додаткові 5 штук. Тобто сумарно, по-моєму, у нас буде оця максимальна кількість за вихідні, якщо зберемо все, 50 жетончиків. Можна вже буде дещо обрати, якщо хтось щось хотів. Мені, наскільки я пам'ятаю, потрібно 55 для того, щоб забрати отой Heavy Tank номер 6, тобто копію тигра японську. Я хочу собі цей прем танк, прем важкий танк 6 рівня забрати. Пишіть, що ви будете обирати з цього магазину жетончиків. Далі хочу вам розповісти за унікальні такі завдання. Раніше я їх не пам'ятаю, можливо, колись і були. Удвічі гарячіше вони називаються, у щасливі години, на жаль. Доступно буде впродовж двох вихідних. Перші вихідні от із 16 до 18 травня, а другі вихідні з 23 до 25 травня. Що у нас це взагалі за активність така? Активність ця полягає в тому, що з 21 вечора, тобто з 9 вечора, і до 00:59, тобто вже за півночі, буде у нас доступні нагороди. Х2 до бойового досвіду, Х2 до досвіду екіпажу, Х2 до кредитів, що саме головне, тобто фармити зможемо в два рази більше, це дуже круто. Умови цього завдання – перемогти в бою та посісти місце в топ-10 своєї команди за досвідом, тобто не складні.
Обмеження: бойове завдання доступне після першої перемоги дня. Випадкові бої потрібно катати, можна виконувати повторно, тобто вони безкінечні і на техніці з 4 по 10 рівні. Тобто доволі така непогана штука, особливо для тих людей, які грають пізно ввечері і вночі. Ще зачіпають ніч, тому що з 10:00, з 22 точніше, уже у нас іде ніч. Пишіть, чи ви задоволені такою активністю. В будь-якому випадку це дуже добре, що вона є, тому що частина гравців скористається однозначно. Далі будемо обговорювати зміни ТТХ золотої техніки у мікропатчі 1.28.1 ВОТ. Ця в нас інформація з'явилася на ВОТ-експресі. Тут зазначено, що усі зміни показано щодо загального тесту 1.29, так як частина змін вже вийшла там. Тут же наведено актуальні зміни. Перша машина, яка у нас йде, це ВЦС 6х6 ТС-90, французька ЛТшка 9 рівня ПРЕМ, та яка зараз у нас доступна у цих нових рарних коробочках. Що ми тут бачимо? Що в нас тут була змінена живучість, тут скоріше нерф, міцність ходової після ремонту в дужках з 240-240 була змінена на 240 на 180, тобто гірша стала, тому що до цього вона не змінювалася. Далі йде машина Vercingetorix, Франція СТ-9 Прем. Із загального тут було змінено вартість ремонту міцності танка із 17 на 17 500 тисяч срібла. Далі вогнева міць, заряджання гармати з 9,78 на 9,40. Тобто ап тут є, перезаряджатися ця машина стала швидше, швидкострільність гармати піднялася, була 6,14, стала 6,39. Розкид під час руху максимальний з 0,18 7,20 на 0,18 8,10. Бронепробиття першої ББшки змінено з 248 на 253. Ап. Середня шкода на хвилину апнута на перших і других снарядах, тобто ББшках і голді підкаліберній, з 2454 на 2554. І середня шкода на хвилину третім осколково-фугасним снарядом також виросла з 3160 на 3289. Що стосується міцності, тут також у нас є ап, міцність ХП танка була 1700, стала 1750. Мобільність, максимальна швидкість вперед апнута з 40 до 45 км, потужність двигуна з 900 на 1000 була апнута, і питома потужність із 15 кінських сил на 1667. До речі, по спостереженню також у нас є зміни з 380 на 390 метрів. Тобто цю машину підтягнули по характеристиках по різних. Тут в основному у нас іде ап.
Ну і третя техніка — це Грифон. Великобританія, важкий танк 10 рівня акційний. Якщо довіряти витокам інформації, то ця машина у нас буде у літньому конструкторському бюро. Бачимо, що тут вогневу міць апнули, час зведення став з 2,4 на 2,21, розкид на 100 метрів був 0,36, став 0,35, трішечки підтягнули. Розкид під час руху максимальний з 0,16 6,4 на 0,16 6,88. Тут, я так розумію, трішечки стало гірше. Бронепробиття другим бронепідкаліберним снарядом, тобто голдою, було змінено з 311 на 319, це ап. І бронепробиття другого бронепідкаліберного снаряда на відстані на 500 метрах було змінено з 271 на 273 мм. Трішки підтягнули і на відстані. Максимальна швидкість була апнута з 40 на 43 кілометри. От такі у нас були, друзі, зміни по характеристиках золотої техніки. Не багато такої техніки, але все ж таки є. Ну і далі будемо розбирати супертестування ВОТ, новинку BZT-70. Це у нас китайський важкий танк 10 рівня акційний із механікою, магазином до заряджання на два снаряди, якщо я все правильно розумію. Він у нас оснащений потужною гарматою калібру 180 мм, і це разом із товстою бронею. Цей монструозний важкий танк важить 110 тонн і має 4 гусениці, як і американська ПТшка 9 рівня Т-95. BZT-70 повільний, максимальна швидкість вперед складає 25 км на годину, але саме захист робить його здатним вижити в бою. Він має 250 мм і 270 мм броню на передній частині башти та корпусу відповідно. Потужна гармата завдає 1250 одиниць шкоди базовими осколково-фугасними снарядами і 850 одиниць шкоди спеціальними кумулятивними снарядами. Значення пробиття 190 і 320 мм відповідно. Але її важко наводити, тому її точність 0,56 жахлива і час зведення також поганий, дуже поганий, 3,5 секунди. Танк має одного заряджаючого в екіпажі, тому що він оснащений механізмом автоматичного завантаження на два снаряди. Час перезарядки в магазині становить лише 7 секунд, але тут є підступ, тому що перезарядка першого снаряду займає лише 25 секунд, а другий повинен бути взятий з вторинного сховища боєзапасів, і це вже займатиме аж 40 секунд. Давайте зараз подивимося на характеристики більш детально, тому що з загального опису концепція зрозуміла, але більш детально не заважає нам роздивитися, що ж у нас тут є. У нас тут всього два типи снарядів, не так як у більшості машин, коли є три типи снарядів. Перший тип снарядів — це осколково-фугасний. Звісно, тут шалена хороша шкода 1250 одиниць, як для важкого танку, це все зрозуміло, але не зовсім комфортне пробиття. 190 мм це не дуже багато як для важкого танку, як для базового снаряду. Звісно, тут осколково-фугасний ніби й непогано, але все ж таки ми розуміємо, що це важкий танк, який буде боротися із такими самими важкими танками на близьких дистанціях.
Швидкість польоту тут взагалі жахлива, 400 метрів на секунду. Тобто снаряди пішки йдуть, друзі, вони дуже повільно будуть вилітати і летіти взагалі по цій траєкторії, куди ви вистрелите. Далі йде в нас кумулятивна голда, вона, звісно, краще, але альфа менше. Тому що, дивіться, в нас альфа 850 одиниць, хороша, як для важкого танку, нічого не можу сказати, 320 мм пробуває нормально і 600 метрів на секунду летить. Тобто по швидкості польоту тут скрізь дуже погані показники. Тут, звісно, краще, ніж у базового снаряда. Перезаряджання от у нас першого снаряду 25 секунд, а другого снаряду 40 секунд. Я так розумію, що цей перший снаряд, коли ви тільки з'явитеся в бою, це 40 секунд буде заряджатися, а другий снаряд буде заряджатися 25 секунд. Тобто від одного снаряду грати буде найвигідніше по ДПМу, але якщо ми будемо грати від двох снарядів, то потім будемо заряджатися дуже довго. Я так зрозумів, друзі, поправте, якщо щось не так. Далі, що ми бачимо? Перезаряджання між пострілами 7 секунд, як для такої альфи, це нормально. Два снаряди в боєкомплекті, це зрозуміло. Час зведення 3,5 секунди і точність 0,53. Тобто це жахливі, звісно, показники, друзі, тут нічого не скажеш. Мінус 8 плюс 20 кути, до речі, вони доволі таки комфортні. 20 снарядів усього боєкомплект. По екіпажу командир, навідник, механік, водій і заряджаючий. По мобільності все жахливо. 25 вперед, 10 назад, при питомій потужності 10 кінських сил і при швидкості повороту корпусу 20 градусів, при швидкості повороту самої башти 15 градусів. Тобто в нас дуже обмежена у динаміці машина, напевно, вона все ж таки буде схожа і реально на Т-95, на оцю ПТшку по динаміці я маю на увазі. Що стосується живучості, то в базі в нас 2300 одиниць ХП. По бронюванню от корпусу 250, 170, 90, аж борта 170, це дуже багато. І бронювання самої башти 270, 160. Тобто лоб повинен би танкувати, є лючок, я думаю, це буде слабка зона, так само, як і в Т-95. Його навіть під такими кутами видно, але все інше повинно все ж таки, якщо ще ромбувати, дуже важко пробиватися. Борти тут прекрасні, 170 мм, ще екрани, це взагалі практично непробивні такі борти. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї машини, тому що вона дуже специфічна, по огляду 380 метрів можуть зрізати, а дальність дії зв'язку 750 метрів. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал. До побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.